Я думаю на русском. Я с детства говорю на русском, хотя я училась в украинской школе.
Я всю жизнь разговаривал на русском языке.
Харьков – это русскоязычный город.
Не русский язык убивает украинских детей и украинских людей.
Мы всегда будем защищать ту часть украинского населения, украинского народа, которая чувствует свою неразрывную, не только этническую, но и культурную, языковую.
Це не просто про мову, це про те, ким ми є. Якщо ми самі відмовимось від свого, за нас це ніхто не збереже. Коли ми говоримо українською, ми доводимо, що ми є, що нас не зламали, що ми вільні. Її змушували мовчати, її викорінювали як бур'ян. Але вона проросла, проросла у наших серцях. Коли ти говориш українською, ти вкорінюєшся, стаєш частиною чогось вічного, частиною народу, що вижив. Бо мова – це Україна. І вона живе, поки ми нею говоримо.